На рівненському ринку ніде яблуку впасти. Містяни йдуть за свіжими овочами та фруктами, а от продавці приїздять звідусюди, аби продати врожай. Привозять і лісові ягоди, зокрема і чорниці. Нині їхній сезон вже підходить до завершення, тож тепер ціни знову зростають. Пан Володимир розповідає, години важкої роботи і декілька літрів на продаж є. З однієї літри можна вторгувати шістдесят гривень.
Долар піднявся, чорниця не зросла. Минулого року теж так само було шістдесят гривень, тільки долар був двадцять вісім чи двадцять шість. Так, якщо до цього рівняти, то вона впала в ціні. Там ідуть з грибачками, то вигрібають усе підряд. Руками збирати дуже тяжко.
Для Лідії збір ягід також став традицією. Змалечку збирає чорниці у лісах Сарненського району, тож продає по шістдесят гривень. Пенсії на життя не вистачає.
Собі набрала, да й вже оце лишнє, так як хочу продати. Ну, минулий рік було дорожче. Да, було дорожче. І люди були задоволені, а зараз мало платять. Там приймають по тридцять п'ять зараз.
Покупці в середньому до цін ставляться з розумінням. Роботу продавців цінують. Щоправда, у розпал сезону ягоди були дешевші.
Купила чорниці за п'ятдесят гривень, а тут по шістдесят п'ять. Я ще й збирала, <laughs> але збирати дуже тяжко, тяжка праця. Так що торгуватися не треба, що просять, те треба давати.
Прийнятна ціна. Те, що вручну зібрана, то вона має бути так і коштувати. Кожна праця має оплачуватися достойно.
А от на Рівненщині ягоди продають не лише на ринку. На узбіччях дороги частенько можна побачити людей, які неподалік від місця збору торгують врожаєм. Тут можна знайти чорниці за п'ятдесят гривень за літр.
Вже немає майже. Якось так резко кинулись люди грибінками. Але ще такі, ну, можна знайти так ще, ще такі гарні, от ми знайшли сьогодні безподобні місця.
Ціна на ягоди зросла, оскільки нині на Рівненщині діє заборона на походи в ліс. А от перевіряти якість ягід не припинили.
Поступає продукція з близлежащих районів, тобто Березнівський, Костопільський та Корецький. Перевіряємо ми їх органолептично. От, спочатку дивимося, щоб вони відповідали всім органолептичним якісним показникам. І обов'язково перевіряємо на вміст радіонуклідів, а саме вміст цезію сто тридцять сім. Випадків підвищеного вмісту радіонуклідів не виявлено. Чорниці найвищий вміст був сто п'ятнадцять бекерель на кілограм, при допустимому вмісті п'ятсот бекерель.
Тетяна Міщинська, Віктор Міщук та Богдан Корб'як, телеканал I T V.